Є одне місце, яке наша команда обожнює досліджувати вночі, а саме Сонорська пустеля. У денний час температура тут може перевищувати тридцять сім градусів Цельсію. У поєднанні з постійними палючими променями сонця ці умови майже нестерпні для людей. І навіть міцні істоти південного заходу роблять усе можливе, щоб ховатися під землею чи в тіні. Однак під покровом ночі температура значно падає, створюючи ідеальні умови для зустрічі зі світом нічних тварин. Як ваші справи, друзі? Ми щойно закінчили знімати епізод для каналу Колінза. Зараз друга ночі, і ми вирішили дослідити наше подвір'я тут, у Сонорській пустелі, щоб побачити, на яких істот ми можемо натрапити.
Саме так.
Сьогодні я дозволю тобі потримати мій особливий ліхтарик. О, господи, не треба світити в очі. Здуріти, а він яскравий.